Blessed is the kingdom of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, always, now, and ever, and unto ages of ages.
другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю п'яту після Пасхи, у Вознесенському Банченському монастирі Чернівецько-Буковинської єпархії відбулось урочисте богослужіння, яке очолив блаженніший митрополит Тихон, предстоятель Православної церкви в Америці, та блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Недільну божественну літургію звершили у головному соборі обителі. Предстоятелям Православної церкви в Америці та Української православної церкви співслужили постійні члени Священного Синоду та інші архієреї Української православної церкви, духовенство монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії та гості у священному сані. У складі делегації з Америки також канцлер митрополита Тихона протоієрей Олександр Рентель, співробітник відділу зовнішніх церковних зв'язків Православної церкви Америки протоієрей Назарій Полатайко та протодиякон Віталій Пермяков. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Після євхаристичного канону блаженніший митрополит Тихон висвятив на диякона Сергія Губку. Після відпусту предстоятель Української православної церкви звернувся до присутніх зі словом.
Випробування. В Америці є, є свої скорботи, кожен народ має якийсь зазнає.
Блаженніший владика відзначив радість, яку приніс візит митрополита Тихона в Україну та спільна молитва з ним.
І спільна молитва, яка пролунала сьогодні в цьому святому храмі, це є та сила, якою ми долаємо всі труднощі. Ми молилися, щоб Господь припинив війну в нашій державі, щоб ті, хто воюють проти нас, щоб зупинилися і щоб наступив мир, щоб кожний брат побачив свого брата, щоб мати побачила свого сина живим, здоровим, щоб діти побачили свого батька, щоб була радість о Господі за те, що Бог хранить і благословляє нашу землю. Я хочу від лиця всіх вас, дорогі брати і сестри, побажати Його блаженству, щоб Господь завжди благословляв, благословляв його ісходи і виходи, всі шляхи його служіння і життя, і щоб Господь післав благословіння по його святим молитвам і на всю православну церкву Америки.
Потім блаженніший митрополит Онуфрій вручив високому гостю пам'ятний подарунок.
The Monastery Brotherhood, for your welcome and for your generous hospitality.
Блаженніший митрополит Тихон подякував предстоятелю за теплі слова і подарунок.
I would like to reiterate my unyielding fraternal love and support for your Beatitude, the Ukrainian Orthodox Church, and the entire Ukrainian people.
Я ще раз хочу підтвердити свою незмінну братерську любов і підтримку вашому блаженству і Українській православній церкві, і всьому українському народу.
In this regard, while of course, we of course affirm the right and obligation of your beloved country, of Ukraine, to defend itself against unjustified aggression, but we also implore the civil authorities of this land to respect religious freedom, due process, and the norms of international law.
Водночас заявити, що ми ще раз підтверджуємо право, і не тільки право, а й обов'язок вашої країни, України, захищати себе від невиправданої агресії. Ми хочемо також звернути увагу на те, що ми сподіваємося, що цивільна влада буде дотримуватися всіх прав людини, всіх свобод та норм міжнародного права.
We express this out of love for your Beatitude and your God-protected church, but also out of love for the whole Ukrainian people who are presently engaged in a struggle to preserve the wealth of their land and their freedom.
Ми хочемо висловити нашу любов до вашого блаженства, вашої Богом хранимої церкви, а також нашу любов до всіх українських людей, які в теперішній час борються за свою землю, за свою незалежність.
But above all, your Beatitude, I bring with me today, along with the members of my delegation of the entire Orthodox Church in America, our bishops, our priests, our monastics, and our faithful.
І ще раз я хочу підтвердити, що разом з моєю делегацією ми привезли вам не тільки нашу присутність, а й молитви і любов до вас усієї повноти Православної церкви в Америці. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.